Намалюємо конвалії. Конвалії ростуть в лісах, парках, садах, оранжереях. Конвалії полюбляють затінок, розквітають в травні. Розглянемо квіти конвалії поближче. Подивіться, які у них широкі, великі, смарагдові листя. Вони, як великі турботливі долоні, обіймають, оберігають ніжні, тендітні, тоненькі стеблинки з білими суцвіттями у вигляді дзвіночків. Починаємо малювати тоненькі стеблинки, довгі квітоножки. Вони схожі на тоненькі, високі гачечки. Конвалії мають ніжний, тонкий аромат. Цю рослину використовують в народній медицині, в приготуванні дорогих парфюмів. Про цю квітку з давніх давен люди вигадували перекази і казки. В світі складено багато легенд про конвалії. Конвалії – багаторічні рослини. Вони цвітуть кожен рік. Час квітіння конвалії з травня по червень. Намалюємо широкі, великі листя долоньки. Подивіться, які мініатюрні квіти. Зовні вони нагадують дзвіночки або чепурні капелюшки. Вони неначе висять на тоненьких мотузочках, прив'язаних до головних стеблинок. Кожна стеблинка конвалії тримає п'ять-десять квіточок. Дуже рідко їх буває більше. Давайте ми ці квіточки намалюємо. Малюємо білою гуашшю. Цвітіння конвалії триває недовгий час, лише десять-двадцять днів, залежно від кліматичних умов. Треба встигнути намилуватися красою, ніжністю, тонким ароматом цих прекрасних весняних квітів, а ще спробувати їх намалювати. Малювати можна гуаш'ю, акварелью, фломастерами, кольоровими олівчиками, різними художніми матеріалами. Цвітуть конвалії чудові, а вранці квіти у росі, уся земля в п'янкій обнові, в бентежній трепетній красі. Тож зупиниться на хвилину, поглянь на небо голубе, на землю в радісну годину, хай зачарує це тебе. Цвітуть конвалії духмяні, привіт чарівної весни, радіє сонечко і трави, співають квіти і птахи. Головними героями нашої зустрічі сьогодні були конвалії. Малюйте конвалії разом з нами. Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!